Доброго дня, шановні підписники та ті, хто на моєму каналі вперше. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, якщо є можливість стати спонсором каналу. До спонсорів у нас унікальний підхід і індивідуальна інформація. Також, якщо є бажання, перейдіть за посиланнями під відео на різного роду знижки. Можливо, комусь треба відкрити розрахунковий рахунок, отримуємо кешбек разом. Можливо, комусь потрібно зареєструвати касовий апарат. Також отримуєте бонус від, від <laughs> власників цього касового апарату електронного. І так, новина саме така, знаєте, для мене була неочікувана, але сталося, вона хороша. Як на мене, нарешті якась ну, почалася логіка у наших правлячих, <laughs> правлячих вершин, у наших контролюючих органів. З першого жовтня ФОП у декреті до трьох років не сплачує Є С В за себе. І поясню чому, щоб ви могли себе перевірити, чи це дійсно так у вас, як це прописано новими змінами в закон України про Є С В. Формально до роботодавців по-новому належать не тільки юридичні особи чи ФОПи, як, в яких застрахована особа працює за трудовим договором, а й органи соціального захисту населення СоцЗАБС, які виплачують допомогу при народженні та догляді за дитиною до трьох років. Тобто вам потрібно її оформити. Ті, хто цього не зробив і являється українцем, наприклад, я знаю, що є дівчата, які знаходяться за кордоном і хотіли це оформити ще на території України, їм це не вдалося. То ви не маєте права на таку пільгу, будучи ФОПом. Як перевірити, чи є у вас присутня така можливість, чи ні? Практичне застосування для ФОП у декреті. Жінка ФОП, яка перебуває в відпустці за дитину трьох років, отримує щомісячні виплати від органів соцзахисту, з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року звільняється від обов'язку сплачувати Є С В за себе як ФОП. Тільки ті, хто знаходиться у декреті, навіть ті, у кого існуючий декрет. В моєму випадку моя клієнтка до мене звернулася, і ми тепер застосовуємо цю норму. Вона пішла у декрет у дві тисячі двадцять четвертому році. Для того, щоб себе перевірити, ви маєте замовити форму О К п'ять. Ось так вона виглядає. І ось тут, коли ви її замовляєте, зверху в шапці ви маєте знайти ось такий орган – Департамент праці та соціальної політики міської ради. У кожного буде своя, у кожного своя область, в нашому випадку Одеської.
Вона в мене почимчикувала у декрет у дві тисячі двадцять четвертому році. Бачите, ми паралельно платили як ФОП, і оцей орган соцзабез платив за нас також Є С В. І у нас стаж буде врахований за не мінімальною зарплатою, а за шістнадцять тисяч. Да, він трішечки буде більший, але зовсім трішечки. І в цілях економії це дуже непогана норма, яку прийняли наші законотворці. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому році ми почали замовляти ще подовження декрету, декретної відпустки у зв'язку з важкими пологами. А ще тоді цієї норми не було, тому ми подавали довідкову декларацію, щоб зафіксувати наші місяці, в яких у нас має бути зарахований наш стаж. Але, бачите, паралельно соцзабез за нас платить і враховує нам стаж. Я не знаю, чому сьомий, восьмий, дев'ятий, можливо, пізніше виплачено, можливо, взагалі ще не виплачено допомога за ці періоди, тому що в державі немає коштів, як завжди. А, але тут має стояти так. Бачите, ось тут зверху є ні, а є так. А, якщо ви хочете себе перевірити, чи дійсно ви маєте право не платити за себе як за ФОП у декреті, у вас скрізь має бути стояти отака слово «так» в цій табличці. Е, також прошу завітати, маленька реклама, <laughs> до мого магазину трав'яних чаїв і замовити собі чайок та аксесуари, а також ласощі до вашого чаювання, джеми, мед, горіхи. Якщо є бажання, звертайтесь, щоб ваш вечір став приємним і духмяним. І так, повертаємося до інформаційного потоку. Ви зрозуміли, да, що потрібно себе перевірити в цій довідці О К п'ять. Якщо ви там це бачите, я вас вітаю. З першого жовтня ви маєте повноцінне право не платити за себе як ФОП, допоки ви знаходитесь у декреті, допоки не сплине ваша трьохрічна давність декрету. Тобто три роки минує, і ви повертаєтесь на загальні правила існування ФОП у нашому світі. В електронному кабінеті платника податків в розділі «Стан розрахунків з бюджетом» ви маєте бачити вашу оплату по Є С В, єдиний соціальний внесок. Я зупинила його платити, тому що з першого жовтня ФОП в декреті має право вже не сплачувати, і зафіксую в кінці року лише п'ятнадцять тисяч за дев'ять місяців мого існування як ФОПу. З приводу військового і єдиного податку, ви і далі маєте платити цей податок як ФОП, ви маєте право тільки згідно Податкового кодексу України Написати на місяць, коли ви йдете в декретну відпустку, на місяць відпустки, щоб вам дали відпустку і вам спишуть нарахування і військового, і єдиного податку. Ну, але це буде лише один місяць. Всі інші періоди ви маєте як ФОП платити цей податок, допоки його не закриєте. Якщо ви знаходитесь на цій групі, тому що групи також бувають різними, перша, друга, третя, в залежності від того, в якій ви групі знаходитесь. Військовий і єдиний ви сплачуєте, Є С В з першого жовтня маєте право не платити. Я вас вітаю, хороша новина, дякую за увагу, не забудьте підписатись.